Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». І давайте ми знову відкроємо Псалом 60 і прочитаємо третій вірш. «Від краю землі я кличу до тебе, в немочі мого серця. Підніми мене на скелю, що вище від мене, адже ти пристановище для мене, міцна вежа від нападів ворога». Друзі, ми говоримо про те, зразу з початку нашої програми, про те, що ми покладаємо нашу надію на Господа, і ми бачимо Його обітниці, ми бачимо, що робив Давид. І Давид каже, що він кликав до Господа, і він очікував, що Господь йому допоможе. І він каже, що Господь – це пристановище для мене, то міцна вежа, в якій я можу сховатися від своїх ворогів. Тому нам варто нагадувати собі кожного дня, кожного ранку, що ми покладаємо надію на Господа. Тож можете сказати, я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, я довіряю Йому, я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене. Він послав свого Сина Ісуса Христа, який взяв на себе мої гріхи і провини, який виправдав мене і подарував мені життя вічне. Амінь. Слава Господу! Це важливо нагадувати собі знов і знов, що ви живете в цьому світі не самі по собі, а що є Господь, який вас любить і який про вас піклується, і що саме на нього нам варто покладатися у всіх наших діях. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. І я вдячний вам за те, що ви це робите і допомагаєте нам цим розповсюджувати благу звістку. Добре, давайте ми Євангеліє від Марка відкриємо і знову подивимось далі ці події, які тут відбуваються. Це 11 розділ Євангелія від Марка. Ми побачили, що Ісус, Він прийшов в Єрусалим, і Він там повиганяв людей з храму і сказав їм, що цей храм, це дім мій буде називатися домом молитви, а ви зробили з нього притулок розбійників. І потім після цього ми бачимо, що він повернувся знову в Віфанію, в якій він зупинився, коли прийшов в Єрусалим. Це поруч з Єрусалимом буквально. І далі вони, написано, настав вечір, вони виходили в місто. 20-й вірш, Марка, 11 розділ. Вранці, проходячи повз смоковницю, вони побачили, що вона всохла від самого коріння. Історія про смоковницю, яку ми бачили і говорили вчора, яку читали перед тим, як він прийшов в Єрусалим. Давайте повернемось до цього.
І подивимось, що тут відбувалося. Коли виходив з Вифанії, Ісус зголоднів. Це було перед цим, ранок за день до цього. Побачивши здалека смоковницю, яка була вкрита листями, він підійшов, подивився, чи немає на ній плодів. Але, не знайшовши нічого, крім листя, бо не був ще час для смокви. Тоді промовив до неї: нехай же повік ніхто не буде їсти твоїх плодів. Його учні це почули. Тобто він зголоднів, він хотів їсти, він пішов до смоковниці, яка була вкрита листями, і це значить, що на ній повинні бути плоди. Підійшов, але плодів не побачив. Тобто ця смоковниця його обманула. Вона усім своїм виглядом показувала те, що в неї повинні бути плоди, тому що коли з'являється вже листя, там і плоди повинні бути. І ще не час був плодів, але все одно повинні були бути хоча б маленькі плоди, хоча б зародиші цих плодів, розумієте? Бо ми бачимо, якщо там яблуня, якщо не час збирати яблука, то все одно на яблуні ми бачимо, що там вже з'явилися яблуки. Вони ще не дозрілі, але вони вже є. Якщо ми подивимось на вишню, чи черешню, чи інші плодові дерева, ми побачимо, що ці плоди вони з'являються, і вони ще не зрілі, але вони вже там є. Але він не побачив жодного. І тому він сказав, хай же повік ніхто не буде їсти твоїх плодів. Тобто він був засмучений тим, що він побачив, що ця смоковниця виглядає як та, яка повинна приносити плоди і благословіння людям, але по суті вона такою не є. І його це засмутило. Бо ви знаєте, що напередодні того він війшов у храм, подивився, як там все, і те, що він побачив, його засмутило. Тому що наступного ранку тут, проходячи повз смоковницю, він йшов до храму з певною метою. Що він хотів зробити? Він хотів повиганяти людей з зовнішнього двору храму. Повиганяти людей, які влаштували там ринок, продавали, покупали. Ну, вони продавали, покупали для храму, для того, щоб приносити пожертви в храмі, але все одно це було не то місце, де треба було це робити, бо це була частина храму, де люди приходили поклонятися Богу. По суті, язичники, це місце було для язичників, не євреїв, які могли приходити і поклонятися Богу. І його це засмутило, що храм, який стоїть, який повинен виконувати своє завдання, він його не виконує так, як потрібно, як був задуманий навіть. І він був засмучений трохи цим, і він йшов, щоб там виправити це, і побачив, що цю смоковницю, яка йому, може, нагадала цей храм, який виглядає красиво і добре, а всередині він не виконує свої функції так, як повинен виконувати. Він повинен, побачив, що ця смоковниця, вона вкрита листям і повинна приносити плоди, але немає. І він сказав, хай ніхто з тебе не буде їсти твоїх плодів, бо їх нема. Хто буде їсти твої плоди, якщо їх нема? Хай вже і ніхто не їсть твоїх плодів, бо їх нема. І учні це почули. І бачите, пройшла доба, і наступного ранку вони знов проходили це, і Петро побачив, що смоковниця, вона всохла від самого коріння. Тобто, розумієте, коли Ісус сказав цій смоковниці, вона почала виконувати його слова. Вона почала засихати від коріння. Тобто, ці слова, вони спричинили те, що якісь процеси почали відбуватися у цій смоковниці, щоб вона більше не приносила плоди людям, і ніхто ніколи від неї не вживав. Вона почала засихати. І знаєте, через добу це стало видно, але це почало діяти зразу. І коли Петро звернув на це увагу і побачив, він зупинився і згадавши, що сталося напередодні, тобто він проходив знов там, побачив ту смоковницю, яка всохла, і він згадав, що Ісус сказав той смоковниці за день до цього. І він сказав: Раві, тобто учителю, ось смоковниця, яку ти прокляв, вона всохла. Він звернув на це увагу, це стало явно для нього. Але ми не бачимо, щоб Ісус прямо, знаєте, казав: я проклинаю тебе, смоківниця. Ні, Він просто сказав слова, які прискорили те, що повинно було стати з цією смоковницею. Тому що вона була без плодів і не було ніякого сенсу, щоб вона продовжувала займати це місце і зростати без плодів, тому що від неї очікували плоди. І хтось каже, ну це ж дерево, хай росте собі. Ну знаєте, Ісус, Він Бог, і Він творець, і Він створив це все, і Він має право вимагати плодів від того, що Він створив і що Він задумав, і як воно повинно працювати. Він задумав так, що ця смоковниця повинна приносити плоди. Я не знаю, що з нею сталося і чому вона не принесла плодів. Але він їй сказав її майбутнє. Ніхто хай не вживає більше твоїх плодів. І цього було достатньо для того, щоб смоковниця вона всохла, щоб вона не могла більше продовжувати там рости і всохла від самого коріння. Це говорить і нам, друзі, про те, що Бог, він може очікувати від нас плодів у нашому житті. О, які повинен я принести плоди? Бог знає, для чого ти був народжений в цей світ. Бог знає, яке твоє покликання в цьому світі. Бог знає, хто ти у Христі Ісусі, які ти маєш дари, і що Він бажає, щоб ти робив для нього, які завдання Він тобі давав чи дає, і Він очікує від тебе, щоб ти приніс для нього плоди. І знаєте, ми приносимо різні плоди, тому ми не можемо дивитися одне на одного і вирішувати те, що повинні принести для нього ми, тому що ми різні. І кожного з нас своя особлива дорога. Ви знаєте, смоковниця – це дерево, вона не дивилася на інші дерева, щоб приносити такі самі плоди, як інші дерева. Ні, вона повинна була принести смокви, тому що вона смоковниця. Розумієте? Так і ми маємо призначення від Господа, і тільки Він, послухайте, тільки Він знає, які саме плоди ми повинні принести для нього. Звичайно ж, ми всі повинні ходити в любові, ми всі повинні любити одне одного, ми всі повинні проповідувати Боже Слово. Так, це, знаєте, як те, що смоковниця, воно дерево, вона дерево, всі дерева, вони ростуть вверх, всі дерева дають тінь і так далі. І ми так само у Христі є, певні завдання, які повинні виконувати, що від нас очікується. Чому? Тому що ми християни. Тому ми повинні ходити в любові. Але у кожного з нас є Божа благодать для чогось більшого. І ми зростаємо у чомусь, знаєте, індивідуальному більше і більше, більше відкриття маємо про щось, щоб зростати і принести якісь плоди у якійсь сфері у нашому житті. І послухайте, тільки Господь, Він знає, що саме Він очікує від нас, ніхто інший. Тому що якщо ми будемо дивитися на інших людей і намагатися повторити їхній шлях, це може бути і не нашим шляхом, друзі. Тому якщо люди починають, знаєте, засуджувати одне одного, дивитися на життя одне одного і оцінювати плоди життя людини, то це не наше завдання. Не ми повинні оцінювати плоди людей, а Господь. І знаєте, ми ще живемо, ми ще не закінчили. І ми ще можемо бути в процесі росту, але в нас вже можуть бути такі, знаєте, маленькі натяки на ті плоди, які ми повинні принести для Господа. Тобто Він починає вже зростати, його вже може бути трохи видно у нашому житті, і ми повинні це розвивати, щоб дійсно догодити Господу і принести плід для Царства Божого, для інших людей, тому що Він покликав нас для цього і дає нам в цьому свою благодать. Тому нам не треба порівнювати себе з іншими людьми. Нам треба рухатися за Господом, так як Він нас веде і направляє. І в нас є Боже Слово, в якому нам треба перебувати, і яке буде вести нас і направляти. У нас є Дух Святий, який навчає нас, веде і направляє. У нас є церква, у нас є пастирі, які ведуть і направляють і навчають нас. І це все потрібно нам для росту, для того, щоб принести ці плоди. Тому що ми можемо виглядати однаково до певного часу. Ми можемо виглядати однаково, і ми повинні, знаєте, зрости, і ми повинні знати ту базу вчення Божого, який Він вкладає в нас. А потім ми почнемо, може, зростати якось індивідуально в тому самому призначенні, яке Господь, Він відкриває нам. Тому нам важливо це пам'ятати, друзі. Ніхто з людей не знає, які плоди ти повинен принести. Хтось повинен проповідувати тисячам, хтось їде в Африку, і тисячі, мільйони людей приходять до Господа через нього. А хтось проповідує одній людині і більше нічого не робить. Ну, одній людині проповідує багатьом, а спасається одна людина, і він впливає так на одну людину, що потім ця людина, вона починає зростати, і через неї приходять тисячі до Господа. А ця людина, вона послужила всього лиш певній маленькій кількості людей і померла. І вона може корити себе, що я не виконав Боже завдання. Я через моє служіння не прийшов до Господа багато-багато-багато людей, а тільки там декілька людей. Але ці декілька, вони можуть вплинути на увесь світ. Тому, якщо ми будемо себе порівняти з іншими людьми, ми скажемо, о, у нас погані плоди, але ти не призначений для того, щоб це робити. Ти повинен зробити те, що ти повинен зробити. Ви знаєте, якщо ми подивимося гру у футбол, то там є команда, яка працює. Є люди, які забивають голи, вони нападаючі, вони забивають голи. І вони забивають голи, і їх всі люблять, їх всі поважають, всі там, скандують їхнє ім'я, вони скрізь на футболках і в рекламах. Чому? Тому що вони приносять результат, вони забивають голи. Алілуя, всі їх знають. Але є у цій команді, наприклад, вратар, який не забиває голи ніколи, який захищає ворота, і якого зазвичай, рідко знають хтось ім'я чи фамілію якогось вратаря. Ну добре, вратарів, може, ще знають, тому що є там пенальті, протистояння, і вони там ще Це одна людина в команді, яку люди можуть згадувати. Але є защитники, півзащитники, і про них зазвичай ніхто сильно не говорить. Чому? Тож вони не забивають голів, але вони захищають ворота своєї команди. Вони не дають можливості ворогу забити вам голи, але до них поваги чогось менше. І вони менше коштують, чим коштують ті, хто забивають голи. Розумієте? У них інше призначення. У них немає призначення забивати голи. У них є призначення захищати. Але це все одна команда. І коли вони досягають успіху, вони досягають успіху як команда. І вони отримують результати як команда. Наразі Україна вчора програла Італії 2-1. І знаєте, це команда програла. Хоч вони і забили гол, але програла команда. І навіть якщо ця людина, вона може сказати, ну я забила гол, послухайте, я же забив гол, це ви пропустили, ви погані, ви повинні були б міцніше там триматися. Вони можуть звинувачувати одне одного, але програла команда. Навіть те, що ти забив гол, не врятувало твою команду, тому що вона програла, бо це командна гра. І ми з Господом, друзі, це команда, розумієте? І Господь бачить нас, знає наші дари і наші таланти. І Він знає, що Він очікує від нас. І нам треба саме цим займатися. Для того, щоб не просто я став якимось великим, для того, щоб звеличувати Ісуса Христа. І навіть якщо моє життя, воно не буде відомим, і ніхто не буде писати книжки про мене і говорити щось про мене, мені важливо виконати ті завдання, які Господь має до мене. Але я не повинен їх применшувати чи перебільшувати. Я повинен працювати і слідувати за ним, виконуючи його волю. Я не знаю, де я буду завтра, я не знаю, як буде розвиватися моє служіння, моє життя, але я знаю, що мені треба слухатися Господа і виконувати те, що Він мені каже, і тоді, тільки тоді, я зможу принести плоди для нього. І хтось побачить ці плоди в моєму житті, а хтось не побачить. Хтось буде порівнювати мене з кимось іншим, хтось не буде порівнювати. Але для мене це не важливо. Для мене важлива думка Господа, для мене важлива Його оцінка. І тут, коли він прийшов, і він оцінив цю смоковницю, і він виніс їй вирок, розумієте? Він, тільки він міг оцінювати цю смоковницю. Інші не мали на це ніякого права, тому вони нічого з нею не робили. Ну росте, ну то хай росте це дерево. Що з ним зробиш? Але Ісус знав, для чого воно тут. Воно тут для того, щоб люди, які будуть йти по дорозі і які зголодніють, змогли підійти і підкріпитися. А ти що? Ти не робиш того, чого потрібно, тому хай не буде більше від тебе ніякого плоду, хай на цьому місці з'явиться інше дерево, яке буде виконувати своє завдання і яке буде приносити їжу для тих людей, які будуть йти цією дорогою чи цим шляхом. Тому хай ваше життя буде направлено на Господа і присвячено Йому. І будьте мудрими, і будьте уважними, щоб слухати те, що Господь хоче від вас, і виконувати те, що Він хоче від вас, незважаючи на те, що кажуть інші люди. Добре, друзі, давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за те, що Ти наш Господь, Ти наш Цар і Ти наш Спаситель. Я молюся і прошу Тебе, щоб Ти відкривав кожному з нас свою волю. Ти створив нас, Ти врятував нас, Господь, і ми належимо Тобі, ми Твої діти. І Ти вкладаєш в нас свої бажання, і Ти дав нам дари і таланти. І я молюся і прошу, щоб Ти відкривав кожному з нас те, до чого Ти нас покликав, щоб ми зростали в цьому і приносили плоди для Тебе. Допоможи нам не дивитися на інших людей і не порівнювати себе з іншими, а порівнювати себе тільки з тим, що Ти очікуєш від нас. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, Господь Всемогутній. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє надприродньо у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші немочі та хвороби, його ранами вас було оздоровлено, тож я наказую, усяка неміч, хвороба, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Зараз будьте звільнені. Зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння для вас, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Бог діє і наповнює ваше життя своєю мудрістю. Ми благословляємо нашу країну, ми молимося про перемогу та мир для України. Ми проголошуємо Божий захист над всіма нашими захисниками, над всіма нашими військовими. Божий захист. Мудрість проголошуємо для керівництва країни, щоб вони приймали правильні рішення на користь нашої держави. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти допомагаєш нам, воюєш за нас. Ми вдячні Тобі, Господь, і ми проголошуємо перемогу, мир та відновлення України. Дякую, друзі, дякую за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Знову і знову вам нагадую, щоб ви не забули підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром, це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку. І я вдячний вам за те, що завдяки вам люди можуть почути Боже Слово і змінити своє життя. Всі наші реквізити будуть в кінці програми.
Я бажаю вам славного дня, наповненого Божими благословіннями і розуміннями того, що Господь очікує від вас. З Господом і до зустрічі, друзі!